двадцятого січня дві тисячі двадцять третього року, уперше після підписання декларації порозуміння в Софії Київській, відбулася онлайн-зустріч понад тридцяти представників Української православної церкви і Православної церкви України. Учасники представили своє бачення подолання розбіжностей між вірянами і священством двох церков і домовилися про продовження співпраці з метою досягнення єдності українського православ'я.
Я хочу коротко, тому що мене просили про хіротонії, тому що це справді питання дуже болюче і е, вимагає, ну, принаймні зараз це теж нагода про нього сказати. <clears throat> Пояснення дуже просте про хіротонії. По-перше, це те, що е, була застосована економія до хіротонії е, з Київського патріархату, з У А П Ц. Справді були певні проблеми канонічні з цими хіротоніями, але е, Вселенський патріархат пішов шляхом е, е, ставлення до цього по економії. При тому, що Московський патріархат застосовує абсолютно акривію. І знову ж таки, акривію застосовує не через те, що він такий е, вірний канонам, а через те, що е, це політично вигідно. Е, е, тому що коли, наприклад, йдеться про митрополита Леоніда Горбачова, який Клінський, який в Африці, так, оце, до речі, зараз новий аргумент виник, який може додатися до цієї дискусії. Леоніда позбавили сану, на відміну від тих, хто перейшов, наприклад, е, в П Ц У, яких заборонили в служінні Леоніда, Олександрійський патріархат позбавив сану. От, і Москва на це просто заплющила очі. Він, він навмисно його послали в Марокко для того, щоб він там звершив хіротонії тощо. І в мене питання до е, ревнителів, так мовити, з Української православної церкви. Дивіться, е, ви співслужите з е, митрополитом, який позбавлений сану Олександрійським патріархатом. Це як? Це нормально? Це можна так служити з ним? Е, Тому що є принцип канонічний, грекою він так, кінонона кіноніто акінонітос. Це той, той, хто спілкується з тим, хто позбавлений спілкування, сам позбавляється спілкування. Тобто ті, хто знаходиться в співслужінні з Леонідом, умовно говорячи, вони позбавлені спілкування. І, тобто, якщо застосувати оцей принцип акривії до тих, хто його застосовує, вони зараз самі, самі виявляються неканонічними, самі, так мовити, стає знак питання щодо їх хіротонії. І ще один такий момент, який я хотів би сказати, звичайно, це, про це дуже довго можна говорити. Хіротонії самі по собі ще не є вичерп, вичерпними для, для возведення в сан. В давній церкві досить довго, десь до сьомого-восьмого століття була практика, що навіть єпископи поставлялися без хіротоній, тобто покладення рук. Саме по собі покладення рук не було обов'язковою умовою для возведення в сан. Важливим було якраз те, що співають в церкві Аксіос, це прийняття громадою.
Обрання єпископа і рецепція цього єпископа громадою. Це було важливіше навіть, ніж хіротонія, тому інколи хіротонію, так мовити, залишали за, за скобками, її не, не, не здійснювали, тобто покладення саме по собі рук. І тому якраз з точки зору цієї практики давньої церкви можна сказати, що рецепція Вселенською церквою через Олександрію, Константинопіль, тощо цих хіротоній, і це є, так мовити, є важливішою навіть, ніж просто покладення пальців, як, як, як ви сказали. Чи як ми хотіли, знаєте, сказати, колись, я коли працював в Москві, то говорили про тайне рукоположення, перерукоположення розкольників, що десь в лаврі їх, в печерах е, поштучно зібрати і кожну там тихесенько перерукоположити. Але це порушує самий сенс хіротонії, тому що якщо ми беремо давню християн, давню церковну практику, коли <clears throat> хіротонія, коли покладення в єпископи має бути реципійоване громадою, а ми громаду просто виставляємо за двері, то це якраз набагато більш важливе порушення канонічних норм, ніж сама по собі хіротонія. От я дуже лапідарно спробував це все пояснити, хоча це, звичайно, все, все ще не пояснює, але це
Так, тобто хіротонія буквально це ж підняття рук, так, не тільки поклон, але й підняття, тому що голосували, так, за те, щоб когось обрати на це.
покладення рук. Покладення рук.
Але тут питання передачі апостольської спадкоємності включається. Тобто, як тоді, чи вона передалась, чи не передалась, і це людей турбує, потім, відповідно, чи дійсні таїнства. А...
Тому що хіротонія ототожні, знову ж таки, покладення, розведення сан ототожнюється з хіротонією, а це неправильне ототожнення.
Угу. Дякую.